Наприклад, з чехом. Тільки. Агой. О, Лондон. Зараз ферзь D два, да? Ні. Окей. А, це ще це. Як тут треба грати? Я ж не пам'ятаю. Ну, я не пам'ятаю. Це п'ять. Це шість, є п'ять. Постійно мене тут оці, оці різкі схеми, оце відразу слон D два, слон шість, F чотири, оце одне і те саме в нього постійно програю в цьому, в цій позиції. Постійно щось забуваю. Е п'ять, взяли, взяли. Він може слоном просто вдарити. Слон шість. Давай, грай свою лабуду. З чотири аж п'ять. Я буду якусь свою грати лабуду. Це шість треба ще зробити хід. Щоб був бе п'ять, бе чотири. Типова ідея. Не дає мені поле, да? Отак от воно робиться. Хорошо, давай так. Ж чотири, да? Так, що ми хочемо взагалі? Сюди, сюди, сюди.
Чи сюди піти просто? Заблокувати же чотири. Він піде все рівно сюди. Ні. Так, так. Так, сяк, тук, тік. З наскоку, з наскоку суперник хоче мене тут знищити. З дебюту просто прижав мені хвоста. Наступив і не відпускає. Матюкнувся по-чеськи, но буду себе стримувати. Не поняв юмора, звісно, я. Я, звісно, все розумію. Но цього щось не дуже. Треба якось коняку виводити. Сюди, наприклад. Не пускають. Ну, давай тоді відкриємо ту лінію. А. H. Не пускають. Не пускають нас в гей-клуб. Далі теж. Це п'ять може. І що? Не бачу нічого хорошого. Всього хорошого. Так, так, так. Ні, тут поле віддавати ми не будемо. Ні, коня треба назад. І готувати удар. Чик. Ні, тут ми сюди просто йдемо, де і все. Угу. Отак от у нас, да? Якщо я взяв, ні, стоп. Жертвувати ми не будемо.
Чим, кстати, б'єш? Ферзем? Ну, ферзем тоді я шах тут. Я поле еф чотири тобі не віддам. Треба конем брати, звісно. А, конем він може боїться, що я тут візьму. Я там брати не хочу. Не хочу. Так от. Ну, поїхали також щось відкриємо тут. Тут ферзь тримає, тому нам це не дуже страшно. Отак от. Взяли, взяли. І сюди. Часу то маловато. Тут можеш брати. А, ти отак от. Так от неприємно, звісно. Спать час кудись піде мій. Куди мій час пішов? Що ти, блін, нічого собі. Молодець, молодець, суперник. Ну, цікава партія, мені прям цікаво в дебюті подивитись. сімдесят два на п'ятдесят вісім. Д шість. Треба просто рокеруватись. І Д шість не треба грати. А я хочу. Так, невже в мене ніколи не було нормальної позиції, да? Ні разу. Ні секундочки. Так.
Не було, не було. Ну, добре. А тут молодець, провів комбінацію красивий суперник. Подякую йому за цей вечір.